Прокинули в шиї? Чи після роботи не можете повернути голову? Я покажу вам, як за 8 хвилин вдома зняти напругу без таблеток та уколів. У більшості випадків біль в шиї виникає через перенапруження м'язів внаслідок довгого сидіння за комп'ютером, нахилом голови вперед або стресу. Коли м'язи тривалий час залишаються в одному положенні, погіршується кровообіг, з'являється скутість, біль та обмеження в русі. У цьому відео ви побачите простий, але досить ефективний комплекс вправ, який активує кровотік, розслабить перенапружені м'язи та допоможе повернути легкість руху безпечно та в домашніх умовах. Кожну вправу ми виконуємо по 8-10 повторів, по 2 підходи. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки.